Друзі, всіх вітаю. Будемо продовжувати цей цей, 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 цей турнірчик. Так. Боронка тримає. Ну, у людей персонажі є. О, от туди його. Моно. Угу. О, стара подерта андатра, яку підрізали колись. Сто, зачекай. Це тільки тут, да? Загончик неправильний. Ще й Лемонвуд. А, і тут неправильний. Що, погнали? Угу. Давайте. Ось так спочатку. Це я, це я вдало зайшов. Так, п'ять, чотири, п'ять, п'ять плюс п'ять, десять. Ну, двоє зарядяться. Слухайте, знаєте, що я хочу? Що я хочу? Блін, боюсь, що комбо полетить. Я можу, я хочу три червоних, е, щоб грімстіла свого проюзати. І плюс додатково буде, коротше, ця атака. За рахунок бафа Гатор. Оп. І вже вон плюс сорок. Так. Звісно же, звісно же, мені не подобається Лемонвуд. Кидати мені потрібно в ту сторону. У нього уклонення. Що там зніметься? Атака, да, знялась, по-моєму. Ну, і від цього не увернись, і буде чудово. Ну, а від цього він увернувся. Е, добре. Добре, да не дуже. Хоча, в принципі, пофіг. Дивлячись, в кого він вдарить.
Давайте ось так зробимо. Перебор. Ну нічого, живем. Жовтеньке давайте зберемо. Перекриємося. Так, два варіанти було під'їзду синіх. Ні один не спрацював. Ну, раз ти заряджений, давайте ще тут спробуємо. Ніфіга. Ніфіга. Блін, я ману набираю. Лімон то вже почти заряджений. Давайте його зарядимо. Чим його ще зарядить? Давайте ось так. Може вб'ється? Не, не вбився. І скільки? сімдесят три. Даже бить нього не буду. Ех, так, червоні, да? Давайте червоними його. Угу. Сині. І завершуємо. Мультики, мультики. Так, Альфа Таун, да? Погнали. Тим паче червоні, так що взагалі міняти нічого не буду. Давайте подивимося, що вилізе. А може п'ятірка? Ні, п'ятірка не вилізе. Тоді четвірку заберемо. Ось і п'ятірка. Я її чекав. Щось якось. Чи мені здається, чи ці мультики перестали так боляче бити?
Так, закриваємося, б'ємо в цю сторону, будемо тут. Блін, він уклоніст. Уклоніст. Ну нічого страшного. Червоні потрібно, щоб від яду закритися. Є зелена п'ятірка. Чотири жовтих, три фіола полетить. І ще три жовтих закриється. А давайте зробимо. А, ні, не закриється. Так, ну. <laughs> Цього я, звісно, не міг знати. тисяча вісімсот. Так, ще до тисячі не дійшли, не дійшли, да? Ой, блін. І лімонвуд, і безумець. І все на світі. Від цього я, здається, закриюся. А що ж мені робити? Цього багато хп буде. Та, напевно, багато. Там ще бонус. Та, напевно, так і піду. Так, з синенькими біда. Е, будемо збирати жовтенькі. Напевно. Так, уже непогано, на ньому замідло. Що ми зробимо? Хочеться якби кинути в нього. Давайте ось так. І ось так. Печальненько виходить.
Фіолетовий щось дуже багато. Зараз міньйонів буде. І Лемонвуд зараз зарядиться прям під, напевно, під, під мене. Так як я заряжусь, так і Лемонвуд зарядиться. Чомусь мені так здається. Що робити? Давайте ось так. Я зараз, мені здається, по контру як роздовбуся. В того то взагалі там. Так, ну давайте. Якось мумбелом будемо закриватися. Лімонвуд падла. Ще те падла. Так, бий десь, блін, в гатор, будь ласка, туди, гатор, мумбел. Бачили на засранця? Бачили засранця? Вже цей готовий.
Скільки ще тисячі будуть висіти? Ще два хода. А хто його добив? Ну, це, це чітко. Це мені сподобалось. Так, на жаль, на жаль. Я не хочу бити в Річарда, щоб... Щоб що? Щоб не вбитися. Тому я вдарю ось так і ось так. Хильнуся. Потім... А потім можна вже... Ой, блін. Ну чого ж ти вдарив-то? Це, звісно, добре. Мені мумбел ще включити один разок. Чи короче нафіг. А ні, живий залишився. Так. Тяжкий був бій. От, от моя і тисяча. З тисячі легко не буває. Так, Шаудзин. <coughs> Це мені за той бій, напевно. Слухай, кристал не дуже хотілося б зривати. Давайте. Е, о. Давайте ось так зробимо, жовтий підтягнемо. Ладно, зробимо ще один кристал. Шаудзина не треба заряджати.
Ну ти засранець. Ну, звісно, ядро у нього на сотку зарядилося, це добре. Мені б Шаудзина вбити, щоб вони потім там не, не уверталися. Отак, да? Отак, значить. Хорошо, хорошо. Так, ту п'ятірку жовту збирати не дуже хочеться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Фіолетових. Ой, синіх мало. Мені потрібен, блін, червоний, щоб закритися от оцей. Так, можна сказати, докрутився. І синій, мені потрібен ще один, щоб виліз. Ну тут чотириста, я його не вб'ю, це факт. Синій не вилазить. Може вилізе. Ну і фіг з тобою. Так, оце добре. Тепер можна спокійно робити ось так. А якби гаторкою не закрився, то вже вбили б. Е, давайте ось так. Ось так і ось так. Що ви там отразили? Два Річарда. Два Річарда. У мене теж таких два загони є. Дайте мені Річарда. Даже костюм вкачаний є, тільки мультика нема. М, Так, Вівіка.
Да, нічого змінювати не будемо. Об Вівіку добре заряджатися. Гаторкою будемо закриватися. Погано тільки, що вони по, е, по огню б'ють, як не в себе. Три синіх мені нічого не дасть. Угу. Закриватися ще поки рано, напевно. Покрутимо ще під Вівікою. Так. А, нафіга, блін. Он візьми тепер сині на полі знайди. Бити все одно попробуємо зараз Азлара винести. Так, докидуємо ще атаки. Ну, плюс шістдесят, уже краще. Угу, ось так Азлара добити. Вже мінус один геморой. А, так. Захист три хода, нормально. В неї п'ять тисяч хп, ніяк не вб'є. Але бачите, пробував засранець. Саме в неї й пробував. Давайте ось так. Сліпоту не покладуть. Божечка. Який ти злий. Давайте сюди. Ой, не того кляцаю. Ну, все, вони ж нічого не зроблять. Тихенько, собі тихенько, спокійно шукаємо камінець.
Тепер тим паче. Так. А вдруг б'є. Да, ми вже розігналися так, що. Що вже нам і мультики не страшні. То получается дві тисячі сто і дві тисячі шістсот, чотири тисячі сімсот, чотири тисячі вісімсот атаки. І зріз поклався. А за того більше давали. Ой, що, все? Бачите, коли турнір, коли турнір заходить і подобається, хочеться ще пограти. Да, бачите, за того тисячу п'ять. п'ятдесят восьмий. Ну, поки непогано. Добренько. Чекаю вас завтра. А, а сьогодні дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.